Розпізнати себе, свої здібності, свої налаштування, знайти свій шлях. Ще раз повторюю, він від Бога. Це Бог закладає в нас все, і вже виховання батьків його оформлює якось. Знайти свій шлях і йти ним. І не слухати нікого, хто каже, ні, там простіше, там легше. Слухай тільки себе вже, після того, як ти знайшов свій шлях. Ти можеш його довго шукати, двадцять років, тридцять років. А якщо знайшов, тримайся, бо це твоє. І тобі ніколи не буде тяжко йти по цьому шляху. І все сприймай критично, через себе пропускай. Не можна вірити будь-кому на слово, бо слів дуже багато, є мільйони слів, особливо в нашому світі цієї постправди, так званої, я не сприймаю цю термінологію. Коли словечко правди ховається серед моря брехні, дуже важко його знайти. А якщо ти довіряєш собі і тому зерну, яке вклав в тебе Бог, ти знайдеш те слово правди, потім інше, третє, і ти будеш йти поміж ними.